Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Районного суду Хмельницької області про визначення підсудності заяви захисника обвинуваченого Тесленка, адвоката Колбанцева про відвід судді Борсука у кримінальному провадженні, внесено до Є Д Р двадцять восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року за номером сто двадцять, останні цифри одинадцять шістдесят, за обвинуваченням Тесленка Валерія Геннадійовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статтею сто двадцять першою, частиною другою статтею сто двадцять п'ятою, статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України. Секретар з'явився в судове засідання.
Судове засідання у нас з'явився обвинувачений Тесленко. Під час судового розгляду проводиться повне фіксування судового засідання з допомогою звукозаписувального технічного засобу, звукозаписаного комп'ютера, інвентарний номер сто один чотириста вісімдесят двісті сорок дев'ять і спеціальне обладнання та програмне забезпечення МАКОЛ. Секретар судового засідання Купецький.
Справа буде розглядатись колегією суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі головуючої судді Федорової, суддів Бойчука Болотіна, секретаря Купецької з участю обвинуваченого Тесленка. Валерій Геннадійович, встаньте, будь ласка. Скажіть, ви довіряєте такому складу суду, чи будуть відводи?
Це нічого не поміняє.
Можемо розглядати.
Можете розглядати, так. Да.
Зрозуміло. Прошу сідати.
Бо з усіма вами я вже зустрічався, і всі ви виносили рішення, які, ну, не то, що мені не підходять, а не в мою користь явно. Підтас... Ну, ладно. Це не...
На вирішення суду ставиться питання про можливість розгляду подання голови Чемеровецького районного суду Хмельницької області, відсутність прокурора та відсутність захисника, які були належним чином повідомлені про час та місце розгляду зазначеного подання. Будь ласка, ваша позиція.
Да, проводити, ну ж, не заперечую, да.
Не заперечуєте, зрозуміло. Колегія суддів, порадившись на місці, постановила, зважаючи на те, що прокурор та захисник були належним чином повідомлені про час та місце розгляду зазначеного подання, вважати за можливе розглядати його у їх відсутність. Доповідається. Скажіть, будь ласка, ви свої права, обов'язки в судовому засіданні знаєте, чи вам їх роз'яснити?
Я знаю. Не надо.
Немає необхідності роз'яснити?
Не надо.
Тоді прошу сідати. Доповідається матеріали подання. дев'ятнадцятого травня двадцять другого року голова Чемеровецького районного суду Хмельницької області звернувся до Хмельницького апеляційного суду з поданням про визначення підсудності заяви захисника обвинуваченого адвоката Колбанцева про відвід судді Борсука з посиланням на те, що у вказаному суді неможливо утворити склад суду для її розгляду. Будь ласка, ваша позиція з приводу зазначеного подання.
Ну, потрібно провести відвід Е, Там немає складу суду, біль- крім Борсука. Потрібно, тому відправили сюди справу.
Зрозуміло. Е, Скажіть, будь ласка, які е, е, ваші будуть міркування з приводу того, до якого суду направити? Відповідно до вимог закону для вас немає різниці.
Це не має, різ... це не має різниці. Ні, для мене є різниця, для вас немає різниці, тому що вже таке відбувалося. Ну, ваша честь, ва- ваша, ваша честь, найближчий, да, найближчий суд.
Найближчий суд, який є від нашого суду.
Вже, вже все, все було найближчий суд, тільки один я їжджу все время. Один я їжджу. Оце. Мені найближчий суд, це в Хмельницькому найближчий суд. Тому що більше ніхто не приїде. І ніколи ніхто не приїжджає. І ви це знаєте, ми з вами вже зустрічаємося не раз. Е, моя пропозиція, дивіться, е, то есть Чемерівці нема, е, Кам'янець е, немає, е, Дунай, Дунаїв, Городок вже був, там по кримінальних справах було, е, коли е, Кулібякін на мене відкрив кримінальну справу.
Дунаєвці і Ярмолинці.
Дунаївці, Ярмолинці.
Відповідно до вимог закону, найближчий, я договорю, відповідно до вимог закону найближчий з територіальністю.
Ну, ближче Дунаївці.
То, на вашу думку, найближчий за територіальністю це Дунаївці?
Так, так.
Там, по-моєму, там, ні, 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 ми не від Кам'янця рахуємо, ми
Ну, якщо від Кам'янця, ну,
Від Чемеровець.
рахуємо від Чемерівця, там, по-моєму, однаково буде, що до Ярмолинець, що до Дунаєв, до Дунаєва.
ну, я просто говорю, що е, вроді в Городку, вроді два судді, які вже вроді, може вже більше.
По кілометражу. Ні, це не має значення, що вони розглядали.
Вони вже по цій справі були.
Нічого страшного, це не має значення по закону.
Нічого не. Ну, хорошо.
Вони ж не по суті слухають.
По закону, відповідно до вимог статті тридцять четвертої, найближчий за територіальністю.
Ну, е, я розумію, вони можуть розглядати, якщо вже розглядався відвід, вони ще раз можуть, тобто ще розглядають, то хорошо.
Зрозуміла ваша позиція.
Від, від, вони по суті ж не розглядають справу.
Все чи ще щось хочете пояснити?
Ну, більше нічого не, хоч, не хочу, але хотів би чи от Дунаївці, чи Ярмолинці, бо в Городку я не довіряю деяким суддям.
Зрозуміло. Суд видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Прошу стати.
Оголошується ухвала двадцять третього травня двадцять другого року. Місто Хмельницький, колегія суддів Садової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі головуючого судді Федорова, судді Бойчука, Болотіна, секретаря Купецького з участю обвинуваченого Тесленка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Хмельницькому подання голови Чемеровецького районного суду Хмельницької області про визначення підсудності заяви захисника обвинуваченого Тесленка адвоката Колбанцева про відвід судді Борсука у кримінальному провадженні з Д Р двадцять восьмого червня сімнадцятого року за номером сто двадцять, останні цифри одинадцять шістдесят за обвинуваченням Тесленка Валерія Геннадійовича вчинення кримінальних правопорушень передбачених частиною першої статтею сто двадцять першої, частиною другої статтею сто двадцять п'ятої, статтею сто двадцять восьмої Кримінального кодексу України встановила.
дев'ятнадцятого травня двадцять другого року голова Чемеровецького районного суду Хмельницької області звернувся до Хмельницького апеляційного суду з поданням про визначення підсудності вищезазначеної заяви. Заслухавши допит судді апеляційного суду, перевіривши матеріали подання, колегія суддів прийшла до висновку, що воно підлягає задоволенню з наступних підстав. Згідно з частиною першої статтею вісімдесят першої ка пе ка України, у разі заявлення відводу слідчому судді або судді, який здійснює судове провадження одноособово, його розглядає інший суддя цього ж суду, визначений у порядку, встановленому частиною третьою статтею тридцять п'ять цього кодексу. Як вбачається з матеріалів подання, сімнадцятого червня двадцять другого року до Чемеровецького районного суду Хмельницької області надійшла заява захисника обвинуваченого Тесленка, адвоката Колбанцева, про відвід головуючого судді Борсука у кримінальному провадженні, внесено до Є Д Р двадцять восьмого червня сімнадцятого року за номером сто двадцять, останні цифри одинадцять шістдесят за обвинуваченням Тесленка вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто двадцять першої, частиною другої статті сто двадцять п'ятої, статтею сто двадцять восьмої Кримінального кодексу України. Автоматизованою системою документообігу в Чемеровецькому районному суді Хмельницької області неможливо утворити склад суду для розгляду даної заяви про відвід судді Борсука, що підтверджується даними з протоколу щодо неможливості автоматизованого розподілу судової справи шістсот сімдесят шість сорок вісім нуль шість сімнадцять між суддям вісімнадцятого травня двадцять другого року. Так, окрім вказаного судді, до штату суду входять судді Горобець та Кулебякін, проте у зв'язку з закінченням них строку повноважень справи їм не розподіляються. Відповідно до вимог пункту другої частини першої статті тридцять чотири ка пе ка України, кримінальне провадження передається на розгляд до іншого суду, якщо після задоволення відводів самовідводів чи інших випадках неможливо утворити новий склад суду для судового розгляду. Враховуючи вищезазначені обставини, колегія суддів приходить до висновку, що існує необхідність зміни підсудності даної заяви про відвід судді Борсука та передачі її для розгляду до іншого, найбільш територіально наближеного суду Хмельницької області. На підставі викладеної, керуючись статтею тридцять чотири ка пе ка України, колегія суддів постановила подання голови Чемеровецького районного суду Хмельницької області задовольнити заяву захисника обвинуваченого Тесленка, адвоката Колбанцева про відвід судді Борсука у кримінальному провадженні, внесено до Є Д Р двадцять восьмого червня сімнадцятого року за номером сто двадцять, останні цифри одинадцять шістдесят за обвинуваченням Тесленка вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто двадцять першої, частиною другої статті сто двадцять п'ятої, статтею сто двадцять восьмої Кримінального кодексу України, передати на розгляд до Городоцького районного суду Хмельницької області. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, оскарженню касаційного порядку не підлягає, підписали головуючі судді. Учасники провадження мають право знайомитися з звукозаписом судового засідання, журналом судового засідання, вносити в них свої зауваження з приводу неправильності чи незрозумілості. На цьому судове засідання оголошується закінченим.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.